Тебе я бачу, Боже, всюди, в проміннях сонця, у росі. Чому не помічають люди, в якій ти величі й красі? Прекрасне рук твоїх творіння, усе придивно ти зробив, життя із пороху і тління ти у природу помістив.
Все неповторне і чудесне, оригінальне і просте, величне, світле і небесне, наповнене і не пусте. Усе хвалу тобі складає, і пісня слави полетить, про Бога все оповідає, но людина все мовчить.
Коли вдивляюся у небо, я бачу очі там твої, розповідаєш ти про себе, про таємниці всі свої, про плани вічні й незмінні, твій голос тихо говорив, про те, що люди є нетлінні, ти вічність серце їм вложив.
Про те, як вічною любов'ю навіки їх ти полюбив, як їх обмив своєю кров'ю, як на хресті за них висів. І бачив я сумну картину, як батько голову схилив, як зажурився за людину, рукою сльози затулив.
І ніби стихло все творіння, перед царя до ніг прийшло сумне, печальне голосіння, і небо плакать почало. Скажи, ну як можна мовчати, коли ти бачиш цю любов, яка хоче тебе прийняти, надія жде, щоб ти прийшов.
Лиш на секунду зупинися, він серце дасть тобі нове, прислухайся, не відвернися, вставай, Христос тебе зове.
Зібрались тут разом, щоб Бога прославляти, бо Він один нас врятував. Від болю і біди, від лютих стріл крилатих, нас у безпеці заховав. Прославимо Бога, прославимо Його, хай пісня хвали полетить. Співай алілуя, хай серце відчує, що з нами Господь кожну мить. Прославимо Творця за безкінечну милість, життя він вічне дарував. Любов Його свята і доброта, і щирість, він за людей життя віддав. Прославимо Бога, прославимо Його, хай пісня хвали полетить. Співай алілуя, хай серце відчує, що з нами Господь кожну мить. Ти в слові своїм обіцяєш, що своїх дітей не лишаєш. Прославимо Бога, прославимо Його, хай пісня хвали полетить. Співай алілуя, хай серце відчує, що з нами Господь кожну мить. Що з нами Господь кожну мить.
Моє життя вічне. Я хочу з Богом бути, я завжди знайти ці двері віковічні, що привели мене туди, де сам Христос перебуває. Я хочу я їх віднайти і відсікти зла й печалі. Ісус Христос сказав про себе, що Він один є двері в небо, та щоб крізь двері війти, потрібен ключ, щоб відчинити. За ними сяє місто світло, нам не відкрити без ключів. Замок і ключ ідуть в комплекті для будь-яких дверей земних. Це нероздільні два об'єкти. І навіть декілька ключів завданням впоратись не в силі, бо у замка одні ключі, всі інші то підробки хибні. Ось двері в небо, ось ключі, їх прибагато різних різних. Ми спробуємо один знайти, що приведе у місто рідне.
Цей ключ називається праведністю. Наші добрі діла, слова, думки. Небагато хто хоче цим ключом скористатись. Більшість грає з гріхом та програють, як завжди. Ми згрішили усі і позбавлені слави, хоч би як не старався, жить чисто і свято, тягне гріх, мов магніт, і нема вороття. Не підходить цей ключ, не відчинить нікому на ті двері, що в небо ведуть до Бога. Наша праведність є ніщо перед Богом. І один лиш святий – це Христос наш Ісус.
Ми називаємо цей ключ батьківське благословіння. Хоч потрібно воно нам не може дати нам спасіння, хоча вважають дуже часто діти навіть і дорослі, що як в родині християнській нам народитись довелося. І ти, напевно, вже спасений, переваги величезні, але ми бачимо в Писанні, бували приклади плачевні. Ніяк не може життя вічне нам по наслідству передатись, і ключ цей зовсім не підходить, потрібно інший нам шукати.
Це ключ відвідування церкви, і вкрай це важливо для нас. Можливо, ним зможеш відкрити і відчиняться нам двері враз. Та ні, не підходить він також, і навіть замок не влізає. Ходити до церкви потрібно, це нас, на жаль, не спасає. Не всі ті, що ходять до церкви, у небі з Христом заспівають. Цей ключ не підходить і близько, і двері він не відчиняє.
Людей так багато сьогодні вважає, що зможуть вони в Божу церкву війти, оскільки в руках вони ключ тримають. Це гроші і багатство, і надійні ключі. Ми жертвуємо гроші на благо народ, для бідних, нещасних дітей і калік. Будують церкви і лікарні для Бога. Оце так заслуги, оце так успіх. На жаль, і такий ключ ніяк не підійде. Ти пропуск на небо не зможеш купити. Мізерні й нікчемні усі скарби світу, і вічне життя ти не купиш ніколи.
П'ятий ключ служіння в церкві. Так багато хто із нас трудиться для Бога чесно кожен день і кожен час. Віддаємо сили, вміння й все життя у жертву Богу, та, на жаль, душі спасіння не придбаємо через нього. Бо спасіння не від діл, щоб не було чим хвалитись, не підходять ці ключі, бо дверей нам не відчинять.
Ось він, єдиний ключ спасіння, як він підходить. Подивіться, у нього форма особлива, це хрест розпилений сію. Лиш він нам двері відчиняє небесний край Єрусалим. Він нам спасіння гарантує, багато нас за ключ один. Він є кров Ісуса, яка пролита за людей. Він все зробив, відкрити на вічність, бери цей ключ і відчиняй.
Яким ключем сьогодні ти хочеш скористатись? Ти вибери один, хоча ключів багато, такий, яким ти зможеш відкрити двері в небо. З ним легше стане жити і любити так, як треба.
Христос своєю смертю спасіння нам приніс, і місто обіцяє без бурі, зла і сліз. Прийми цей ключ, Голгофський дарунок від Христа, котрий відчинить двері у світлі небеса. Він все зробив, що треба, та людям обирати, який же ключ на небо сьогодні їм прийняти.
Усю хвалу нестимо тільки Спасу. Йому, йому, єдиному хвала. Без Бога не буває людям щастя, тож хай наповняться мої уста словами вдячністю, хвали і шани. Осана, Господи, тобі осана.
Від Івана, 10 глава, 11 по 18 віршик. Я пастор добрий, пастор добрий кладе життя власне за вівці, а наймит і той, хто не вівчар, кому вівці не свої, коли бачить, що вовк наближається, то кидає вівці і тікає, а вовк їх хапає й полошить. А наймит утікає, тому що він Він наймит і не дбає про вівці. Я пастир добрий і знаю своїх, і свої мене знають. Як Отець мене знає, так і я Отця знаю, і власне життя я за вівці кладу. Також маю я інших овець, які не з цієї кошари. Я повинен і їх припровадити, і мій голос почують вони, і буде отара одна і один пастир. Через те Отець любить мене, що я власне життя віддаю, щоб і знову прийняти його. Ніхто мене його не бере, але я сам від себе кладу його маю владу віддати його і маю владу прийняти його знову. Я цю заповідь взяв від свого Отця. Добрий пастир – це ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Він сказав про себе: «Я є пастир добрий». Якби це було не так, він би не віддав свого безгрішного життя за овець своїх. Своєю жертвою він показав любов до своїх вівць. Він же сказав: немає більше тієї любові, як хтось покладе життя своє за друзів своїх. Саме це і зробив Христос. Він віддав своє життя за нас, коли ми ще були грішні. Тепер у нас не має бути сумнівів у його любові. Навіть якщо нам здається, що ми йдемо не тою дорогою, ми маємо понімати, що ця дорога для нас найкраща. Голгофа – це є місце Божої любові. Якщо хтось шукає доказів Божої любові, нехай стане перед нею і згадає все, що там сталося. Вівці Ісуса Христа дуже щасливі, маючи такого пастиря.
Вірю я, Господи, вірю по правді у слово незмінне Твоє. Час ти відміряв, усім дав призначення, кожному місце своє. Все передбачене буде впроваджено задумом сильним Твоїм. Божою добрістю не зловживайте, мир майте з Богом своїм. Небо, небо, правду знає небо, вірних всіх приймає Анна, Марта, Магдалина і Павло, Пилип, Марія, ти, Лука, Андрій, Варнава, в небі там, де Божа слава, хочу я своє почути ім'я, день той славний з неба ти, Лука, Андрій, Варнава, в небі там, де Божа слава, хочу Своє почути ім'я. Все побудоване вмить переміниться посланим з неба вогнем. Тут на землі ми не всі розуміємо зміст всіх причин і проблем. Золото, срібло і світло, і темряву випробують злі вітри. Кожен побачить, наскільки він вірний в тому, що дано згори. Небо, небо, правду знає небо, вірних всіх приймає Анна, Марта, Магдалина і Павло, Пилип, Марія, Тит, Лука, Андрій, Варнава, в небі там, де Божа слава, хочу я своє почути ім'я, де той славний з неба Тит, Лука, Андрій, Варнава, в небі там, де Божа слава, хочу я своє почути ім'я. Боже, помилуй нас із рук не випусти, наше життя збережи. Де б не були ми, куди б ми не їхали, милості не відніми. Перед тобою неправду й лукавство ніхто не сховає ніде. Небо блакитне оселя для вірних, Бог там чекає тебе. Небо, небо, правду знає небо, вірних всіх приймає Анна, Марта, Магдалина і Павло, Пилип, Марія, Тит, Лука, Андрій, Варнава, в небі там, де Божа слава, хочу я своє почути ім'я, де той славний з неба Тит, Лука, Андрій, Варнава, в небі там, де Божа слава, хочу я своє почути ім'я.
Не кажи, що небо закрите, не кажи, що не чує Бог, якщо навіть подує вітер у життя твоє плином тривог. Не спіши говорити вустами й нарікати на долю свою. Подивись на Ісусові рани, чи ж не більші вони за твою, а йому як тобі боліло, але муки страшні прийняв, на хресті розп'яли його тіло, біль таку ти, мабуть, і не знав.
Не кажи, що сам залишився, що нема кому допомогти. У Христові очі вдивися, на хресті був самотній один. В небо погляд сумний підводив, о, навіщо лишив, Боже мій? Над ним смерті холодний подих, чи було ось так важко тобі? А буває, образиш ти словом, і змовчати не можеш ту мить. На Христа подивися знову, знову, він насмішки покірно терпить.
У лице йому злісно плювали, на чоло вінок з терну вдягали. Ми з тобою такого не знали, смертну чашу ще не пили. А Христос наш до дна її випив, щоб звершити спасіння твоє. Тож не думай, що Бог залишив, завжди поруч з тобою Він є. У хвилину смутку і страждання підкріпляє Бог Духом Святим. У найважчих випробуваннях Він не раз на руках носив.
Не кажи, що небо закрито, що не знає життя твоє Бог. Якщо вірити будеш і молитись, то побачиш його в час тривог. То почуєш крізь гуркіт світу ніжний голос Ісуса Христа. Я люблю тебе, я твій Спаситель, ти дитина моя дорога. Збережи в серці паросток віри, бо ти цінний у Божих очах.
Якби сонцю Бог сказав, зранку не вставати, так би сталося, так би сталося. Якби він зіркам сказав, в небі не палати, так би сталося, так би сталося. Якщо скаже вітру, хмарам зупинитись, птахам не співати, бурі припинитись, підкориться слову, без вагань природа виконає кожне свого Творця слово. А ти, чоловік, чому непокірний Богу своєму? А ти, чоловік, чому непокірний Богу своєму? Якби горам Бог сказав, морі
Ховатись, так би сталося, так би сталося, якби морю Бог сказав береги прибрати, так би сталося, так би сталося, якщо скаже земля плоду не давати, скелям заспівати, еху не лунати, підкориться слову, без вагань природа виконає кожне свого творця слово. А ти, чоловік, чому непокірний Богу своєму? А ти, чоловік, чому непокірний Богу своєму? Сьогодні до тебе голос Господа твого звучить, завтра може не бути, цінуй кожну дану мить. Тепер, чоловік, тепер, слухайся свого Творця.
Чоловік, тепер слухайся свого Творця.
Привіт! Ось ми зайшли запросити тебе на вечірнє зібрання.
Привіт! А що, у когось буде день народження?
Та ні, це просто там, де читають Біблію. Ходімо, буде цікаво.
А, ні, вибач, у мене є ще купа справ на сьогодні, та і зараз я ось читаю. Ну дякую, що запросив.
Жаль, може, передумаєш?
Добре, добре, я подзвоню. Так, Біблію я сьогодні почитав і зранку помолився. Тепер можу з чистою совістю зайнятися чимось своїм. Ой!
Ох, як мені погано, ну що ти застив і рота відкрив? Поможи встати, зовсім вже змучив.
Ти погано почуваєшся?
А як би ти себе відчував, якби тебе морили голодом?
Тебе не годують, але хто?
Ти.
Я? Та я вас перший раз бачу.
Будеш продовжувати в тому дусі, то й востаннє.
Так а хто ви?
Я твій духовний чоловік.
Ну цього не може бути. Чому ти такий слабкий? Адже я живу нормальним духовним життям, а значить, ти повинен бути здоровим.
Да ну, нормальне духовне життя, кажеш? І що ж ти робиш?
Ну, я ходжу до церкви, допомагаю нужденням, а ще й молюся і читаю Біблію.
Чудово, значить, читаєш Біблію. І про що ж ти читав сьогодні?
Ну, про цього, як же його, про Йосипа. Він ще й народ ізраїльський по пустелі водив, здається.
Ось-ось тобі здається, а я помираю. Знаєш, як ти читаєш? В одне вухо влітає, а в інше вилітає. А це
Моя духовна їжа, хліб, яким я живу, адже я це ти.
І що робити?
Знайшов кого спитати, знаю лише тільки одне, що поки Слово Боже не стане частиною тебе, то все це нормальне духовне життя нічого не буде вартувати, а мені точно буде кінець.
Я, здається, зрозумів. Не хвилюйся, все у нас буде добре.
Я дуже на це надіюсь.
Вибач, я, здається, забув тебе телефон, не можу знайти. А, ось він.
Як добре, що ти знайшов. Я вирішив піти з тобою на зустріч вивчання Біблії.
А чому ти передумав?
Мій духовний чоловік захворів, і він потребує допомоги.
Зрозуміло, ходімо, ми якраз вивчаємо книгу Даниїла. Гадаю, тобі це піде на користь.
Дякую.
Воскресіння свято для спасених, Воскресіння свято для усіх сердець, ой, ще сьогодні є відкриті двері, закликає спас людей. Ой, ще сьогодні є відкриті двері, закликає спас людей. Воскресіння день ми славимо Ісуса, Воскресіння день співаємо пісні. Слава за спасіння, слава за спасіння, нам Христом є прощені гріхи. Слава за спасіння, слава за спасіння, нам Христом є прощені гріхи. Ісус воскрес, із мертвих встав, ми воскреснемо, будемо разом. В небі там на хмарах, в небі там на хмарах, ми воскреслого побачим, ми воскреслого побачим, славити ми будемо Його. В небі там на хмарах, в небі там на хмарах, ми воскреслого побачим, ми воскреслого побачим, славити ми будемо Його.
Ми будемо Його.
Коли приходжу у тиші до тебе, мій Господь святий, свою молитву промовляю і щиро дякую за все тобі. Така велика, ти незбагненний, Боже мій, нехай звучать всі голоса в'єдино, що ти такий один святий. Заспівайте Господу пісню слави гідному, заспівайте всі разом і віддайте славу всю, заспівайте Господу пісню слави гідному, заспівайте всі разом і віддайте славу всю. Життя своє вручаємо тобі і дякуєм, Господь святий, свою радість і надію, і вічне, вічне, вічне є життя. Твоя любов така велика, ти незбагненний, Боже мій, нехай звучать всі голоса в'єдино, що ти такий один святий. Заспівайте Господу пісню слави гідному, заспівайте всі разом і віддайте славу всю, заспівайте Господу пісню слави гідному, заспівайте всі разом і віддайте славу всю. Нехай радіє вся земля, до неба Хай звучать слова про те, який великий Бог. Співаймо ми усі разом, нехай радіє вся земля, до неба хай звучать слова про те, який великий Бог. Співаймо ми усі разом, нехай радіє вся земля, до неба хай звучать слова про те, який великий Бог. Співаймо ми усі разом. Заспівайте Господу пісню слави гідному, заспівайте всі разом і віддайте славу всю, заспівайте Господу пісню слави гідному, заспівайте всі разом і віддайте славу всю. Заспівайте Господу пісню слави гідному, заспівайте всі разом і віддайте славу всю, заспівайте Господу пісню слави гідному, заспівайте всі разом і віддайте славу всю.